І всім привіт, з вами я, Апельсинка, мандаринка, українка. І ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я граю Мардер Містер. Я шериф став. Так, обережно. Треба нам знайти мардера. Блін, мене вбили. Ну нічого, буває. Я накупляю тут. Я збираю ці м'ячики, щоб пізніше оце купити і вам дарувати ці ножики. Коли я виб'ю один ножик, тоді я буду його розігрувати. Якщо в мене випаде якийсь ножик, я обов'язково буду розігрувати. То не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Апельсинка, мандаринка, українка. Телеграм. Так, давайте ми подивимося, як другі грають. А, ні, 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 ні. Ми зараз почнемо. Виб мардер. Є, я мардер! Так, як ви думаєте? Чи мені вийде бути мардером? Так. Так, ну. Погнали. Є. Є, бой. Блін, вбили. Ото є манго. Я хочу ще раз бути, але мені більше треба м'ячів цих збирати. Мене вбив той манго. Смачний. Мене, коротше, обзивали лол. Ну, що такого? Так. Мені інтересно, може, я ще раз буду мардером. І дивіться, я зробила таку футболочку лабубу. Отака от, ну.
Ну, те ще на мою фан-зустріч так і ніхто не прийшов. А я на вас чекала, але ніхто не прийшов. Але я хотіла ще свою сестру так привітати, що ніби це. Ну, фан-зустріч не вийшло. Ну, може вийти у нас в неділю фан-зустріч. Може вийде в неділю фан-зустріч. Не знаю коли. Мене вбили. Ну, нічого. Дивіться, тут написано 200, у мене вже є 256 м'ячів, бо я збирала дуже довго. Так, давайте подивимося, як другі грають. Все? Виграли? Йой. А я була шерифом. Так. Дивіться. Тут можна бути так ніби рятівники оком. Тут ти стоїш і дивишся, чи ніхто із маленьких не йде на воду і все таке. Ніби дивіться, там хтось тоне, а я говорю: стояти, кидаю круг і все. Мардер. Блін. Я мирна. Ні, мені треба десь сховатися. Я хочу десь сховатися. І що? Буде видно, хто мардер. Я виграла? Напевно, виграла. Так! Є! Ага. Я виграла. I got red. Я не розумію англійську і не поняла, що ти сказала. Що сразу лол?
Я взагалі-то не лол. Я знаю, що це означає лол. Ну, ви, напевно, теж знаєте, що це означає взагалі лол. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Я шериф. Так. Так. Интересно. Окей. Мені интересно, хто мардер. Дуже интересно. Та 100%. Якщо зараз вода є мардер. Я ж вистрілила, що це не він. Блін. Так, мардер був той, і його вбили. А я не знала, хто був мардер. Я вбила просто на любу. Ю. Ю. Так. Скоро, я думаю, буду відео закінчати. І ще останній раз зіграю, якщо буду мардером, ну, я. Так, хто я? Ні, ну. Зараз ми доіграємо ту ігру, і я ж закінчую відео. Так. Шафа якась. Я більше хочу від тих м'ячиків збирати. Обережно. Він може бути мардером. Так. Це мої м'ячики. О, там дивіться, як багато. Я їх візьму. Та як?
Хто це був? А, понятно. Ну все, на це все. Ну всім пока. З вами була я, Апельсинка, Мандаринка, Українка. І не забудьте підписуватися на мій телеграм-канал. Всім пока!